Вітаю, шановні! Маємо от такого пацієнта. То у нас ДІО 35ZX в такому не дуже доброму стані. І будемо його відновлювати, робити з нього лялечку. По вхідній він у нас не заводиться. Ще не знаю чого. Будемо зараз розбирати разом з вами і заглядати, що з ним є. Отак він у нас виглядає. Приборочка у нас розбита, сідуха подерта, скутер побачив життя, і то досить добре. Тако він у нас виглядає. Весь комплектний, все на ньому у нас є. Але і є такого сільського тюнінгу багато. От такий болт закручений, не знаю, на що він там зараз скриємо, побачимо. Покривельні шурупи в фільтрбоксі. То що, харе трендіти, погнали робити.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Трохи вже його розбираю і що вже зразу знайшов. Така у нас супермаса. На електроклапан йшла примотана. В якому стані електрика, треба буде знайти оригінальний роз'єм сюди поставити з запобіжниками, бо то не діло без запобіжників, щоб воно все працювало. Помаленьку розбираємо, не можу собака відкрутити тут болт. Зараз йду по ударну викрутку. І розбираємо далі. Ну, а ви пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, можете нам лапнути лайкосика і погнали працювати далі. Підклювник лишаємо на потім, бо, що, як ви знаєте, на Діо, щоб зняти підклювник, треба зняти переднє колесо. Голову теж, щоб не потовклася нам ще більше приборочка. Погнали знімати все з мотора і будемо його мити.
Отако я все порозбирав. Покажу вам кікстартер. От болт. Не знаю, на що вони його сюди запхали. Все вроді безправне. Для чого він тут був, без поняття. Треба буде їхати, викручувати болт, їхати до аргонщика, що нам тут дирку заварили нормально. Зразу, що ще знайшов, кріплення маслонасоса не прикручене. Маслонасос у нас підскочив до гори. Сюди 100% тягнуло болото всередину. Карбюратор стоїть ще оригінальний, то мене дуже радує. І саме основне, що мене радує, що нарешті попалось Діо, в якої нема люфта на валі. Бо то є дуже велика проблема. У мене вже було дві Діо, і в двох Діо я попав на заміну картера через те, що роздовбало повністю все всередині, де редуктор. Що, скидуємо моторчик з рами, миємо його і далі переміщаємося в майстерню. Будемо дивитися, що з ним є. Всяке бачив, але такого ще не попадалося. Видно вам? Мало того, що амортизатор не прикручений, це вони ще його наварили, блядь. О, тако підвищували кліренс на мопеді. Наварили, ну то ще півбіди, ну наварили, то наварили. Воно навіть не було прикручене. Безсмертні люди, не можна так їздити. О, дивіться, видно вам? Дивіться, що з гайки зробили. Якось буду зараз пробувати штопорити, будемо відкручувати. Я поки що знімаю решту проводки, вихлоп. Відкрутимо колесо і миємо наш мотор.
Моторяку нашу я помив. Отепер таки все. Що змоглося відмитись, відмилось, що в'їлося, вже навіть бензин не відмиває. Розбираємо його повністю, будемо міняти сальники в ньому. Дивимося до поршньової. Трохи гепнув я свічку, але то не проблема, я маю. Подивимося до пелюсточка, злиємо масло з редуктора, якщо воно там є, я дуже надіюся. Скоріше всього, що відкриємо його, поміняємо прокладочку в ньому і потім залиємо нове масло, щоб він не відригнув через трошки, бо то на 34-х і 35-х дуже велика проблема. Їзда без масла приводить до заміни половинки картера. Пишіть коментарі, а я далі розбираю його. От і наслідки. Чого не вартує пхати всюди герметик, де ви бачите. І де не бачите теж. От, бачите, що то є? То у нас є кусок герметика, який впав в середину, і через то у нас нема щільного прилягання, бо герметик впав, його там заклепало, він залип і все, пелюсток через то під заміну. Голова трошки чиста, прокладка, кусок алюмінія вирізаний простий. Царапин ніяких глобальних немає, будемо надіятися, що буде у нас ще працювати на ньому.
Полізли ми сюди не даремно. Сальничок у нас, ну, фокус вернись. Хоч і сухий, але стоїть він боком. Тому, думаю, тут повітря та й трошки могло підтягувати. З того боку сальник взагалі, мало того, що втоплений, він весь мокрезний був, коли я розібрав його. Люфта чуть-чуть є, але ще політає. Так що, отак от я розібрав. Складаю список запчастинок, йду замовляю. Посилання на запчастинки залишив вон Тарік в описі. Приїдуть нам запчастинки і вже в другій серії будемо збирати мотор докупи, відновлювати пластик і пробувати його заводити. Так що підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте обов'язково вподобайку. І до зустрічі в другій серії. Всім па-па!
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.